Е, Я все-таки трошки почекав би якихось офіційних результатів розслідування від прокуратури, але попередньо я вам скажу, що і одну достатньо очевидну річ. Е, Відбулося дії Корду. Що таке Корд? Корд – це фактично нова назва Беркуту. От був раніше Беркут зі своєю ідеологією, зі своїми поняттями. І, на жаль, е, замість того, щоб взагалі позбутися цього ганебного явища, яке, ну, ми всі бачили, що робив е, Беркут на Майдані, катував, вбивав, а, принижував майданівців. А замість того, щоб позбутися е, таких підрозділів, як явище, їх зберігають. Їх зберігають як організаційно, так і кадрово. Тобто левова частинка кордівців – це бувші беркутівці. І керівництво також там е, причетне до того, що робив Беркут. Більше того, вони, е, значна частина цих от, е, е, м, кордівців, вони до сих пір їздять на суди, підтримують тих беркутівців, котрих судять, нечисленних. Так от, я абсолютно не здивований, що там немає ні культури, якби, ну, ні з- знання законодавства, ні моралі. І це надзвичайно ризиковано а, мати подібні структури, а, мати подібних таких співробітників в лапках. Я вважаю, що вони не є контрольованими, вони є, тр- не є тренованими. І те, що зараз відбувалося, це будь-що, але не визволення заручників, так і по офіційній версії. Е, Це було будь-що, але не спроба визволення своїх, тому що нападати на поліцейську машину, марковану поліцейську машину, ну, для цього треба бути якусь, мати дуже спеціальну команду. А якраз команду ці люди звикли виконувати. Ці звикли виконувати, працювати по, не по, по закону, працювати просто тоді, коли кажуть вбивати, вони вбивали. Тоді к- казали застосовувати там засоби проти мирного протесту, вони застосовували дуже успішно, ми ж бачили як. Тому а, ця ситуація для мене абсолютно не є сюрпризом. Знову таки, почекаємо а, якихось результатів, але, на мій погляд, це ставить питання, а взагалі чи мають існувати такі підрозділи, як Беркут-Корд, такі антиполіцейські підрозділи? По-друге, які були результати атестації там? Чи були взагалі застосована хоча б атестація? Чи було перевірено цих людей на причетність до злочинів на Майдані, до Майдану, там, вплоть до аж до Кучми? Бо злочинів тому Беркуту було багато що. На жаль, оцей момент для мене є а, очевидно, що цього не було всього зроблено. Тому такі ситуації, на жаль, у нас є ризиком. А, знову таки, под- подробиці будуть згодом, я впевнений, ми дізнаємося.
Спасибо, Игорь.
Але це є Корд і ще раз Корд.
Сразу ваш, да, сразу ваш.